Привіт усім! Сьогодні я вам розкажу про приготування смачних берлінських пончиків або берлинерів. Це традиційна німецька випічка, яка стане справжньою бомбою смаку на вашому столі. Готуйтеся дізнатися, як зробити ці смачні ласощі власноруч. Почнемо з того, що нам потрібно для тіста. Візьмемо 3 стакани з гіркою муки та обов'язково просіємо їх для насичення киснем. Насипаємо муку гіркою на стіл або дошку і робимо в центрі кратер. Вливаємо туди приблизно чверть стакана теплого молока, додаємо 1 столову ложку цукру і чайну ложку сухих дріжджів. Все це добре змішуємо і даємо постояти протягом півгодини. Поки наше тісто підходить, розтопимо 6 столових ложок вершкового масла та з'єднаємо його з залишком молока і цукру, двома збитими яйцями, а також додамо чайну ложку солі. Цю суміш змішуємо з нашим піднятим тістом. Якщо здається, що тісто занадто вологе, додаємо ще трохи муки, до чверті стакана, щоб отримати м'яке і пружне тісто. Місимо його до абсолютної гладкості, а потім поміщаємо в миску, накриваємо рушником і залишаємо ще на півгодини. Через півгодини тісто повинне збільшитися приблизно вдвічі. Висипаємо його на посипану мукою поверхню і розкачуємо в лист товщиною в 1 см. Стаканом або виїмкою вирізаємо крузі з тіста. На цьому етапі можемо заморозити заготовки, якщо не збираємося використовувати їх відразу. Вони добре зберігаються і готуються як свіже тісто. Розігріваємо рослинну олію у фритюрниці або каструлі так, щоб пончики повністю занурювалися в неї. Опускаємо пончики в гаряче масло і тримаємо там до золотистої скоринки, зазвичай це займає близько 2 хвилин. Виймаємо готові пончики на паперовий рушник і даємо трохи охолонути. Наступний етап – наповнення. Дерев'яною паличкою робимо невеликий отвір з боку пончика і за допомогою кондитерського шприца наповнюємо його улюбленим джемом або кремом. Завершуємо наші пончики, посипаючи їх цукровою пудрою, а за бажанням додаємо молоту корицю. Ось і все, наші смачні берлінські пончики готові. Насолоджуйтесь цими солодкими ласощами та діліться рецептом з друзями. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До наступних зустрічей!